У лютому громадська організація «Центр сприяння економічному розвитку Калущини» стала одним з переможців конкурсу грантів для підтримки ініціатив, спрямованих на вирішення проблем територіальних громад, а також відстоювання прав громад у відносинах з органами державної влади, місцевого самоврядування та постачальниками житлово-комунальних і соціальних послуг населенню. Конкурс грантів був оголошений Українським жіночим фондом за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження. Цикл навчальних семінарів проводиться у рамках реалізації проекту «Самоорганізація населення. Крок у вирішенні локальних проблем громади». Перший семінар провела 15 березня член Ради голів будинкових комітетів при міському голові Івано-Франківська Галина Гринюк. Вона зупинилася на таких питаннях: що таке органи самоорганізації населення та об'єднання співмешканців багатоквартирних будинків і чим вони відрізняються один від одного, як потрібно реєструвати ці організації. Гостра дискусія розгорілася між присутніми з приводу переваг і недоліків створення ОСББ. Попри те, що інформації про це достатньо, люди все-таки мало поінформовані, вони не розуміють, навіщо створювати такі об'єднання. Тим часом, відповідно до постанови Кабміну, до 2014 року в державі повинен завершитися процес створення ОСББ, а звичні нам ЖЕО будуть ліквідовані, наголосила Галина Гринюк. Також вона зазначила, що у Франківську діє 150 ОСББ, а в Калуші лише 2. Незабаром міська влада буде більш наполегливо реалізовувати державну програму щодо створення об'єднань. Ведуча семінару розповіла і про шляхи залучення додаткових коштів членами ОСББ на вирішення будинкових проблем. Керівник проекту Марія Пасічник повідомила, що після завершення навчань на конкурсній основі найактивніша ініціативна група, яка підготує пакет документів для реєстрації організації, отримає фінансову допомогу на покриття витрат на реєстрацію та для облаштування на прибудинковій території відпочинкового майданчика. Наступний навчальний семінар відбудеться у п'ятницю 25 березня о 14 годині. Оскільки кількість слухачів обмежена, організатори просять реєструватися заздалегідь за телефоном 547 58.